Який вже день сирени не стихають, ракети з бомбами російські летять, але вони нас більше не лякають, лиш варвари в агонії тремтять. Бо з кожним днем стаємо ми сильніші, все більше дій і менше наших слів. Серця і душі в нас стають все зліші, а ненависть росте до ворогів. Ми нищим терористів без пощади, не наша в цьому пеклі є вина. На захисті держави всі громади, свята, народна, визвольна війна. Для себе просим захисту у Бога, бо маємо, на жаль, немало драм. За нами правда, честь і перемога, країні слава, смерть всім ворогам.